Мама, як багато це слово означає, скільки в ній любові, ніжності і теплоти. Кожна людина на світі це знає, незалежно, малий чи дорослий є ти. Ніжність її – це чисте, блакитне небо, де житимем з Богом там навіки. Як часто малі і дорослі так хочемо притулитись до рідної мами руки. Теплота її, мабуть, тепліша від сонця, що в небі світить і гріє всіх нас. Так, теплота мами, подібна до сонця, зігріває в дорозі у будь-який час. У кожного з нас є рідна мати, яка народила, ростила тебе і мене. Тому так важливо розуміти і знати, що мама для нас – це щось дороге. Мама – це цінний дарунок від Бога, котрий ми повинні завжди берегти. Хоч не знаємо, коли закінчиться земна її дорога, мамі треба радість лиш нести. Якщо мама твоя ще жива, живе поряд з тобою, подаруй їй стільки любові, скільки дарила тобі, як ти був дитиною малою. Можливо, ти вже великий, і в тебе є своя сім'я, але не забудь провідувати маму, бо вона у тебе одна. Мама для нас молитовниця, молитви свої зрошує слізьми. Мама у житті нам порадниця, хороші поради дає між дітьми. Пригадайте, як ще у дитинстві мама молилась за вас, мудрі давала поради, що у пам'яті в сьогоднішній час. Хоч навіть ви вже великі, у когось є діти свої, але мама молиться і за великих, бо все ж таки ці діти її. І знаю я, що мама моя не одну сльозу пролила, щоб сьогодні я Богу служила. О, не в одній молитві у Бога просила. Як добре, що є у нас мама, вона нам дарує ласку і тепло, а в світі є сиріт чимало, і їм не дарує цього ніхто.
Добре, як мама в дитинстві служити Богу навчає дітей. Добре, як мама до Бога в молитві стукає в небо за своїх дітей. Господь царює високо в небі, бачить і чує молитви її. Відповість дасть на потребу і збереже дітей у житті. О, Господи, скільки зірок є на небі, скільки в морі піску, стільки раз я вдячна у серці за ласку, за ласкаву, турботливу маму мою. Амінь.